Коли закінчиться війна, я не поїду в Залізний Порт, я не поїду в Лазурне чи якийсь інший курорт. Я просто в безсиллі сяду, здивований радістю, наче. Молитимусь листям саду і з ними, як дощ, заплачу. Нарешті скажу відверто в молитві мільйонній, Нене, я ж міг вже сто раз померти, та хтось це зробив за мене. Хай ще зачекає море, отямитись дай з дороги. Ми з ними ось тут говорим один на один, як з Богом. Вмикайте свої оркестри. Пробита душа палає. Пробачте, брати і сестри, за те, що вас тут немає. В піснях шелестять каштани, щемлять так шляхи Господні. Я вірив, цей день настане. Не думав, що це сьогодні, нарешті. Скажу відверто в молитві мільйонній, небо, я ж міг вже сто раз померти. Та житиму ще й за тебе, за тебе, мій рідний брате, за тебе, кохана сестро, молитви усім солдатам, що в наших серцях воскресли, я просто в безсиллі сяду, здивований радістю, наче. Так добре, що все позаду, і я тут від щастя плачу.